Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський, наші щоденні читання Біблії Святого Письма. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І зараз е, наступні наша Євангелія Нового Завіту, послання святого апостола Павла до Филимона. Перший вірш, привіт. Павло, в'язень Христа Ісуса та брат Тимофій, улюбленому Филимонові й співробітникові нашому, і сестрі Любі, Любі Апофії, і співвойовникові нашому Архипові, і церкві домашній твоїй. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Подяка Филимонові. Я завсіди дякую Богові моєму, коли тебе згадую в молитвах своїх, бо я чув про любов твою й віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, щоб спільність віри твоєї діяльна була в пізнанні всякого добра, що в нас для Христа. Бо ми маємо радість велику й потіху в любові твоїй, серця бо святих заспокоїв ти, брате. Через це, хоч я маю велику відвагу в Христі подавати накази про тобі про потрібне, але більше з любови благаю я, як Павло старий, тепер же ще й в'язень Христа Ісуса. Прохання за Онисима. Благаю тебе про сина свого, про Онисима. Слово Онисим потрібний, корисний, е, е, користь, вигода, про це натяк у віршах одинадцять та двадцять. Про Онисима. Е, що його породив я в кайданах своїх. Колись то для тебе він був непотрібний, тепер же для тебе і для мене він дуже потрібний. То тобі я вертаю його, того, хто є неначе серце моє. Я хотів був тримати його при собі, щоб він замість тебе мене послужив у кайданах за Євангелію. Та без волі твоєї нічого робити не хотів я, щоб твій добрий учинок не був ніби вимушений, але добровільний. Бо, може, для того він був розлучив нас час, щоб навіки прийняв ти його. І вже не як раба, але вище від раба, як брата улюбленого, особливо для мене, а з тим більше для тебе і за тілом, і в Господі. Отож, коли маєш за друга мене, то прийми його, як мене. Коли ж він чим скривдив тебе або винен тобі, полічи це мені. Я, Павло, написав це рукою своєю. Я віддам, щоб тобі не казати, що ти навіть самого себе мені винен. Так, брате, нехай я одержу те, що від тебе прохаю в Господі, заспокой моє серце в Христі. Пересвідчений я про слухливість твою і про написав оце, від, віддаючи, що ти зробиш і більше, ніж я говорю.
Відаючи те, що ти зробиш більше, ніж говорю, а разом мені приготуй і помешкання, бо надіюсь я, що за ваші молитви я буду дарований вам. Закінчення. Вітає тебе Епафрас, мій співв'язень в Христі Ісусі, Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співробітники. Благодать Господа Ісуса Христа з вашим Духом. Амінь. Слово Боже, послання апостола Павла до Филимона ми сьогодні читали. Дякую, друзі, брати і сестри. Читаємо і надалі щоденно Боже Слово, Святе Письмо, Біблію. Христос посеред нас.